Я сьогодні з ножиком в кадрі з двох причин. Перше, він допомагає тримати мікрофон, а друге, сьогодні ріжемо правду матку. Сьогодні говоримо про те, що заважає вам отримувати максимум з ваших соцмереж. Я буду розповідати на прикладі історій, які я отримую, спілкуючись з підприємцями, проводячи консультації, але більше я буду розповідати своїх власних завтиків, які мені заважають, і ви точно знайдете в цьому себе. Точно знайдете. З вами, як завжди, ivanshevtsov. Це відео нестандартне для мене, воно, мабуть, нестандартне для вас, тому що ви звикли, що на цьому каналі багато іншого контенту, практичного контенту, але сьогодні будемо говорити, скажімо, на душевні теми. Хоча практичного теж буде багато. І якщо вам сподобається такий формат, обов'язково пишіть в коментарях. І тоді я буду знати, що потрібно записувати більше такого. Що ж заважає вам, як підприємцю, отримувати більше із своїх соцмереж? Давайте розповім на своєму прикладі. Перша проблема, яку найчастіше я зустрічаю в підприємців, це перфекціонізм. Перфекціонізм, він може грати вам як на руку, так і проти вас. І частіше він грає проти вас. Чому? Розповідаю на власному прикладі. Я, наприклад, надивлюсь часто різних блогерів, ютуберів. Я дивлюсь, там ютубери записують класні відео, вони їх класно монтують, там все супер, в них там виходить вау. І я такий теж заморочуюсь над відео, над монтажем, над зйомкою, там, над тим, щоб камеру, світло, все. Я розумію, це все важливо. Насправді це дійсно важливо для Ютубу мати якісний ролик, якісний, щоб ваші очі не боліли, коли ви його дивитесь. Але досить часто буває так, що ось ці всі мої заморочки приводять до того, що я випускаю мало роликів. Я просто забиваю болт такий, я та не хочу я записувати відео, бо це викликає в мене негативну емоцію. Це викликає в мене біль, біль записувати відео. І я зараз тестую там на іншому каналі, я тестую інший формат. Я тестую відео, коли я не заморочуюсь взагалі з відео. І навіть на цьому каналі вже був формат, коли в мене на задньому фоні взагалі фон був поставлений штучним інтелектом. І ось цей перфекціонізм, він часто заважає. Дуже часто він заважає, він грає проти мене. Тобто я надивлюсь всяких роликів, які хтось робить в Тіктоці, які хтось робить там в Рілсах, і це класні ролики, там супер знято, і я дивлюсь, рівняюсь там на великі бренди, мені хочеться робити, як роблять вони, великі блогери, але в мене так не виходить, тому що немає того ресурсу, тих можливостей, які мають вони на даному етапі мого розвитку. На даному етапі мого розвитку. Ось цей перфекціонізм, коли я надивлюсь на різні такі речі, я хочу зробити так само. Але на даному етапі я не можу так зробити. І тому досить часто я відмовляюсь. Бо будь-який запис відео, створення контенту причиняє дуже багато різних заморочок, болі і стресу. І я не хочу цього всього насправді. Ніхто не хоче цього всього. І я зустрічаю таке в підприємців. Коли підприємці, у них є ідея зробити рілс, зробити відео, зробити щось. Але підприємці не роблять цього. Чому? Тому що вони дивляться на те, що вони зробили, і такі, ай, в мене вийшло якесь гівно.
а всі інші роблять класно. І в порівнянні себе з іншими, звісно, ми будемо і можемо виглядати як гівно, якщо порівнювати себе з тим, хто вже пройшов цей етап, на якому там я знаходжуся. Буквально недавно, ну як я записую це відео, у нас був зідзвон. У мене є закритий чат Чіп, я там залишу посилання в описі, можете про нього почитати. Це закритий чат для тих підприємців, хто хоче розвиватись, більше дізнаватись про рекламу. Ми щотижня робимо зідзвони, розбираємо рекламні кампанії, розбираємо стратегії і все інше, і проводимо часто дуже філософські зідзвони, тобто такі, на яких ми ось такі теми теж розбираємо. Саме це й було причиною, чому я цей ролик в YouTube записую. І от на цьому зідзвоні в чаті Чіп ми просто говорили, і я просто сформулював таку фразу. Можливо, я її десь почув, але звучить вона так. Просто робіть, робіть просто. І як на мене, це геніально. Вам не потрібно заморочуватись. Вам не потрібен цей перфекціонізм, потрібно гнати в шию. Маєте можливість записати ролик, запишіть його. Запишіть, нехай ви запишете його на трієчку, але зробіть його. Зробіть, викладіть його в соцмережі, подивіться, як він зайде, що скаже аудиторія. В мене є такі кейси, де учасники цього ж чату, там одна із учасниць взяла, просто закинула відео, яке їй там захейтили, її ж знайомі, хто працюють з нею в цій же ніші, захейтили, сказали: ой, що ти таке закидаєш, воно ж там негарне, воно ж там якесь таке собі. А в неї це відео просто органічно почало приводити їй підписників. Бо люди дивляться на нього, люди дивляться, воно для них живе, воно для них актуальне. І це перша проблема. Перша проблема підприємців – це перфекціонізм. Давайте всі разом його позбудемося. Тепер проблема номер два, яку я також найчастіше бачу, це страх витрати бюджету. Страх, рекламний страх. Я вже говорив за цю помилку, у мене є окреме відео про цю помилку підприємців. Це коли ви запустили рекламу, вона працює першу добу, а ви там поставили бюджет на неї $5 і ви вже її зупиняєте, бо ви переживаєте, я $5 потратив і нічого не отримав. Ну так це не працює зараз. Зараз так це не працює. Якщо ви хочете отримувати результати з реклами, то вам потрібно грамотно її запустити, цю рекламу, подивитись, як ця реклама буде працювати декілька днів, вона буде в стадії навчання, і після того робити висновок, вона дає вам результат чи не дає вам результат. Ну, якщо говорити про правильний запуск реклами, то в мене є для підприємців покрокова програма по запуску реклами в Інстаграм, генератор клієнтів. На неї я залишу посилання в описі. Це дійсно програма, яку я записав для підприємців, яку я можу 100% рекомендувати. Рекомендую її всім взагалі. От я рекомендую, візьміть програму, пройдіть її і просто запустіть собі класну рекламу. Запустіть покроково 1, 2, 3, 4, 5 і зробіть. Тобто другий момент – це ось ця боязнь потратити бюджет. Чуть більше бюджету, ой, а що як воно не спрацює? Реклама працює завжди, реклама завжди вам дає охоплення. Поки ви маленькі, про вас мають дізнатись всі, про вас має дізнатись максимум. Ви маєте вкладати рекламу на те, щоб Вас якомога більше людей побачило. Поки ви маленькі, вам треба маячити в людей перед очима, тому що вони навіть не знають, що ви існуєте. І реклама дозволить вам показати, що ви існуєте. Третя помилка, яку я також спостерігаю, це аналітика. Аналітика – це прям дуже велика біль. Чесно, дуже велика біль. От, наприклад, в мене в програмі «Генератор клієнтів» я даю на крайньому занятті, я даю людям таблицю аналітики, яку я створив для своїх же клієнтів, яких я веду по рекламі. І я створив таку таблицю, щоб ми відслідковували ефективність реклами, щоб ми відслідковували, яка в нас ціна за підписника, щоб ми відслідковували, яка ціна за повідомлення, ефективність повідомлень, кількість продажів. Тобто ваша аналітика не має зводитись до того, оскільки у вас клік чи яка ціна за повідомлення. Це поверхнева аналітика, це поверхневий аналіз того, що ви робите. Я бачу дуже багато підприємців, які не ведуть аналітику, взагалі не ведуть аналітику. Вони дивляться просто інструменти аналітики, це для них рекламний кабінет, куди вони дивляться і там, о, якщо ціна за клік 1 цент, клас, це значить супер результат, значить хай реклама працює. Якщо ціна за повідомлення долар, це класно, якщо 2 долара, то не класно. І досить часто, особливо в клієнтів там на консультаціях або навіть персонально, з ким я працюю по рекламі, я показував такі приклади, коли у людини, наприклад, попередній таргетолог робив результати по долару, і в неї з 10 переписок закривався один клієнт. Прийшов я, і в мене ціна за переписку 2 долари. Але із 5 клієнтів в мене закривається теж один. Із 5, а з 10 клієнтів закривається 2. Тобто за ту ж саму ціну, яку робив попередній таргетолог, закривається та ж сама кількість клієнтів. Звісно, там є дуже багато факторів, про які зараз можна сперечатись, але є один факт, який дійсно є, який дійсно працює. Людині не треба робити так багато ітерацій. Людині не потрібно спілкуватись так багатьма іншими людьми, які їй пишуть, і витрачати на це час. Якщо вона з 10 закривала одного, а зараз з 5 закриває одного при тих же затратах. Тобто ціна в конверсію за клієнта виросла. І це важливо, важливо рахувати все. Від того, як у вас клієнт, коли він прийшов до вас, коли він купив, як купив, на яку суму купив, яка окупність реклами і так далі. Рахувати LTV клієнта, скільки раз він потім у вас ще купує. І якщо подивитись на це глобально, то це дуже тяжко. Люди такі дивляться: ой, ні, це така аналітика, як я її буду робити, мені важко, я не можу, у мене зараз багато там своїх бізнес-процесів, що зараз в аналітику полізу. Так, я розумію, це дійсно важко і довго, але почніть з малого. Почніть хоч з чогось. Почніть аналізувати те, що ви робите, для того, щоб отримувати кращий результат. Тому що якщо ви аналізуєте те, що ви робите, приносить вам певний результат. Вірніше, ви його не аналізуєте. Ви бачите, що от ви там запустили рекламу, вона дає певний результат, але ви її не аналізуєте. І у випадку, якщо реклама починає давати гірший результат, що роблять підприємці? Вони просто беруть, запускають ще щось, запускають ще щось, запускають ще щось, ну тобто, і потім щось у них вистрелює.
Ну, це так, також стратегія, але можна підійти до цього розумніше. Якщо у вас щось не працює, ви аналізуєте, чому воно не працює, аналізуєте, що працювало, і робите подібне тому, що працювало. Ось таке вийшло відео. Якщо вам такі формати подобаються, пишіть про це в коментарях, пишіть, і я буду записувати більше ось таких відео. Вони будуть наповнені корисними сенсами для того, щоб ви робили кращі результати. Я дуже дякую вам, якщо ви додивились це відео до кінця. Я дуже дякую за те, що ви підтримуєте мій канал вподобайками, коментарями, підписками. Зараз тут мають з'явитись відео, які я також рекомендую вам переглянути. А на зв'язку з вами був Ivan Shevtsov. До зустрічі в нових відео. Бувайте!